Як ви ставитесь до кіно без повістки? Ну от буває у вас таке, що а можна нормальне кіно? Ну от таке, як знімали раніше, ну щоб розслабитись, ні про що не думати, ніяких там глибоких сенсів, змістів, ну чи підтекстів, щоб було добро і зло, було ясно, хто де, була бійка і була жінка. З однієї сторони, я люблю от добре старе кіно, гарно прописані персонажі і гарних акторів. З іншої сторони, мені правда подобаються ті фільми, які зараз знімають, ось ті питання, які вони підіймають. Проте я мушу визнати, що от місцями Голлівуд, ну правда, трохи перегинає. Ну не були в більшій мірі люди готові до таких стрімких і рішучих наративів, які зараз просувають. Лесбійки, геї, темношкірі. Вони, знаєте, отримують ролі, привілеї, оскари і взагалі зараз геть забувають про титульну білу християнську націю. Темною стала русалонька, темношкірий гей Ахілес. Темним має стати Северус Снейп, а про латиноподібну білосніжку з лівими радикальними поглядами я вам вже недавно розповідала. А реднеки на півдні США дивляться на це все і такі: «Е, знаєте, не так давно мої діди, члени одного молодіжного клубу, зірок схожого кольору на хрестах палили. А Дісней він наразі вимагає визнання і касових зборів. Знаєте, нехай беруться за руки і йдуть під три чорти». Реднеки продовжують, кажучи про світовий кінематограф. Ви взагалі бачили, що вони почали знову знімати ці фільми про Голокост? Люди тільки почали це забувати, а вони знову тулять і тулять. Що вони цим взагалі хочуть нам сказати? От взагалі буває, приходиш ввечері додому після зміни, втомлений, виснажений. Немає навіть що подивитися. Де бойовички для нормального світового робочо-селянського класу? Ну от який бруталіст! Та ще й тривалістю чотири години. Ти починаєш дивитися, а там Цезаря ніхто не вбиває, заколоту зради немає, коротше, суцільний обман і клікбейт. А інша справа – це придорожній заклад або будинок біля дороги. Це, знаєте, справжнє традиційне кіно. Таке можна і з хлопцями під пиво глянути, і дівчину додому на таке кіно не соромно запросити. Типу, мала, ходи сюди, я розкажу тобі, хто такий Конан Макгрегор. Придорожній заклад. Дівчачий огляд на справжнє чоловіче кіно з вами робить Саша. Поїхали коперсатися у традиціях.
Хочу дати пораду. Я виросла у Гласкі. Це місто давно встановило свої непохитні закони. Головне тут зв'язки та відданість. Навіть копи іноді не можуть допомогти. Завдаси шкоди не тій людині, і ще більшої завдадуть тобі.
За традиційним метром це майже ідеальне кіно. Тут нуль повістки, ніяких геїв, лесбійок або трансгендерів.
Афроамериканці є, проте ні, вони не в головній ролі, і до того ж вони майже не розмовляють. Азіатів я не бачила, можливо, неуважно дивилась. Потім латиноси. Тут трошки складніше, тому що так, в кіно вони є, так, вони поганці, проте не всі. І якщо на початку фільму латиносів і карає життя за погану поведінку, то ні, не рукою головного героя. Він тут взагалі ні до чого, тому що за це у фільмі відповідальний алігатор.
Ти той бідак, що Френкі заманила на цю душогубку?
А, так, це я.
Ти цей. Хоч крокодилу не попадися.
І так, вам не почулося, справжній американський алігатор балансує добро і зло в окремо взятому регіоні. Фільм, скоріше за все, вам сподобається. Тут є який-не-який гумор, є відсилки до культового кіно, тому що ось тут ви можете побачити Термінатора.
Оновлюю гардероб.
Ось вам друга матриця, а ось в цьому місці ви маєте впізнати джентльменів.
Перш ніж почнемо, у вас є страховка?
Що?
Ну, медична страховка. Усе включено, там зуби тощо.
О, ха-ха, є, але вона мені не знадобиться.
І як будь-яке з вище перерахованих фільмів, «Придорожній заклад» – це не просто про сюжет, він тебе отак от реально повчає.
Ясно. Добре.
На що звертає увагу, доносить до тебе думку, просуває ідеї і нагадує про спільні цінності. Просто робить це більш легкою мовою, яка має бути зрозумілою і тобі, і мені, і навіть для циганки Свєти з її рівнем ай к'ю. І саме на це я буду постійно звертати вашу увагу. І якщо в мене це вийде добре, з вас лайчик. Якщо ні, і я загублюся в думках, я обіцяю наступного разу виправитись. Проте давайте вже перейдемо до сюжету. З Далтоном ми з вами знайомимося в маленькому напівлегальному бійцівському клубі, де відбуваються бійки на відкритих кулаках, які наразі набувають такої популярності в інсті і тіктоці. І ми дізнаємося, що Далтон так заробляє собі на життя, і що він доволі відома особистість, що він той самий чувак. Тобто він приходить в кінці вечора і каже: «Я готовий», проте бажаючих немає. Далтон єхидно посміхається, бере своїх п'ятсот баксів і йде. Йде спати в автівку. Тобто нам показують, що житла в нього немає, телефону немає. Але це швидше не про бідність, а про відсутність мотивації, про те, що у головного героя відбувається якась внутрішня руйнація особистості. І вона у нього такого рівня, що наш герой, він майже опускає руки. Проте, ну це ж кіно, і це точно не драма, тому в останню мить він бачить світло в кінці тунеля, номер телефону на панелі і вирішує дати собі ще один шанс.
І якщо бути відвертою, то в цьому кіно мені не все було зрозуміло. Тобто в мене до нього були нормальні такі питання. І я вирішила пошукати відповіді в оригіналі тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Дивіться, як нас з героєм знайомили раніше. Нам показували, що ось він читає книги, ось він займається бойовими мистецтвами, він має вищу освіту. І ти такий: вау, ну класний же ж чувак, я хочу бути на нього схожим. А от у фільмі двадцять четвертого року, як на мене, не відразу зрозуміло, наш герой бідний, бо дурний, чи дурний, бо бідний. І, скоріше за все, просто у більшості аудиторії зараз немає запиту на розумний. Проте точно є на гарний і крепкий. А для таких, як я, просто дали знак, що він хоча б знає, хто такий Хемінгуей. І з цими уявленнями про героя ми їдемо далі. І тут, тут починається все найкраще, тому що в цей момент нам покажуть море. Нам покажуть сонце. Нам це все покажуть під таку гарну музику. І ви хочете чи ні, а настрій підіймається сам, і питання освіти головного героя стає вже не таким критичним. І так ми з вами знайомимося з самим місцем, де будуть відбуватися події. З неймовірно милою дівчинкою, з її батьком, які тримають книжковий магазин в пам'ять про маму. І вони, до речі, і є тим добром, заради якого варто рятувати цей світ. А ще ми отримуємо не дуже завуальований натяк, що Далтон і є той герой, який має всіх врятувати. І я ж казала, що будуть жарти, і перші з'являються, як тільки Далтон приходить до будинку біля дороги.
Можна кави, звичайно.
А, такої немає, вибачте.
А що п'єте ви?
А, це кубинська кава.
Гаразд.
Але, на жаль, ці жарти будуть зрозумілі лише для американців південної частини Флориди. Тому що в мене кубинська кава визвала приємну усмішку, але заради неї мені прийшлося шукати Нью-Йорк Таймс за п'ятнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. І, як я вже казала, кіно воно не про глибоку рефлексію. Воно точно не про те, що «Вау! А що нам цим хотів сказати режисер?» Воно насправді дуже просте, і воно розмовляє з тобою прямо. От воно тобі каже, знаєш, зуби дорогі, потрібно мати страховку. Антибіотик потрібно пити курсом до кінця. Родинні зв'язки важливі, ковід не лікується горілкою, а продажні корумповані копи бувають трьох типів. Перші – це ті, які не мають жодних принципів. Вони заробляють на наркотиках, кришують кримінал на місцевому рівні, і це такі собі справжні поганці.
Ти що робиш, га? Мужик, це мій човен, вилазь!
О, добре, що ти прийшов.
Ей!
Це ж ти колишній бойфренд. Я шукаю ключі.
Подивись, бачиш оце? Я коп, недоумку.
Потім підкачені копи на дорогих автівках і яхтах. У кіно вони показані скоріше як позитивні герої, тому що які не які, а принципи вони мають.
Мають відчуття людяності і справедливості, і навіть за гострої потреби можуть прийти на поміч. Але, будем чесні, дупу за правду рвати вони не будуть. І копи-міміки, які в залежності від ситуації і розкладу сил встануть на бік того, хто заплатить більше. Любовна лінія зав'язується на швидкій, проте все відбувається не швидко. Якщо виділити найбільші мінуси фільму, то якраз стосунки головних героїв можуть бути ними. Вони можуть бути такими, що залишають по собі таке сюжетне непорозуміння.
Цього немає у книжці про Фреда Дерева.
Точно? Ви усю прочитали?
Ви в курсі, що конки виробляють перлини?
Спочатку головні герої міряються підколами, і ти розумієш, що ось наразі відбувається якась інтелектуальна гра, побудована на місцевому сприйнятті гумору.
Так.
І вже дуже скоро Елі, відповідно до сучасних тенденцій, влаштовує Далтону перше побачення. А в кінці вона скаже: «Чувак, я знаю, хто ти. Тут взагалі не село, в нас взагалі є інтернет. І, до речі, ти знаєш, це не якийсь там Бостон чи Нью-Йорк, у нас всі дивляться ю еф сі». Чому кіно нас повчає? Все дуже просто. Дівчатонька, будьте проактивними, запрошуйте гарних хлопців на побачення. Ну такі наразі хлопці, ну так вже сталося, що вони обрали собі в кумири качків і різноманітних бійців з хронічним струсом мозку. Ну так вже сталося, що окрім неоцелібату, браку тестостерону та плагіату правила Парето, сучасні брутальні інфлюєнсери, ну от нічого нового згенерувати не змогли. І я розумію, чому ці всі ідеї так добре заходять хлопчикам з п'ятого по десятий клас під час активного статевого дозрівання, коли їм здається, що, знаєте, всі на світі навколо тебе займаються сексом, один ти невдаха не можеш. Але народ, бляха, здорові, дорослі, крепкі чоловіки. Ну я не розумію, як вам ця торочка заходить, як вона вас бере. Ви вже ж не підлітки. Ви можете спокійно, як пишуть мені ось тут люди в коментарях, заробляти на місяць по дві тисячі доларів. Ну, тако легенько. І вас з такими вхідними умовами будь-яка дівчина з ручками і ножками відірве. Повірте мені, я знаю, про що кажу. І тут виходить, що або ж коментатори брешуть, або ж видають бажане за дійсне, і ви не можете. Або ж, знаєте, скоріше за все, як воно? От інтуїтивно ви розумієте, що можете. І навіть додам від себе, що ви заслуговуєте на це. Але фактично це майже нереально. Ну яка там дівчина, правда? Які діти? Тут би, знаєте, сьогодні себе прогодувати. А дівчину з синдромом наймички на рідних теренах ти ще спробуй знайди. Тому що вони всі де? Вони всі по Італіях бабів, дідів доглядають. І що от з цим всім робити? По-перше, гуглити словосполучення «державна політика». Ось прямо так і робите. Заходите в Google і пишете «державна політика» і Enter.
І ні, Enter писати не потрібно. По-друге, дивитися серіал Гая Річі «Мобленд» і задаватися питанням, чому в Британії слюсарі, сантехніки і електрики – це, знаєте, поважні професії, які отримують по п'ять тисяч євро, а ти отримаєш п'ятнадцять тисяч гривень. І, до речі, до коментарів – ні. Люди, які живуть не в Києві, отримують по п'ятнадцять тисяч гривень. Але в оглядах на кіно спойлери вставляти не прийнято, проте я дам один. І він в тому, що жінки ні в чому не винні.
Містере Бі, пробачте за спізнення.
Та пусте! Радий, що ви тут. Бо якщо ви, хлопці, тут, то ніде більше не обсираєтесь. Ти закінчуй уже, половина лишилась.
Настав час злодіїв, прям справжніх злодюжок. І за зло у нас відповідальні двоє. І вони обоє дуже карикатурні. І якщо у головного злодія є якась мотивація, тому що він місцевий багатий хлопчик, який хоче землю і велике будівництво на узбережжі, то з Конором Макгрегором взагалі нічого не зрозуміло. От звідки він взявся? Чому він сховав телефон саме у шкарпетку, а не туди, куди всі подумали? Чому він так погано водить автівку? Чому, чому він так погано грає? Чому саме йому віддали цю роль? І ось ці всі чому будуть з вами впродовж всього фільму. Проте, на мій погляд, є один великий плюс у тому, що саме Конана взяли відповідати за зло. І як ви думаєте, чому нас вчить Макгрегор? Ну, знаєте, він в цьому фільмі на власному прикладі демонструє, що буде, якщо погано вчитися в школі. З головним антагоністом трохи цікавіше, тому що Далтон в кращих традиціях британської політики буде битися з ним на суші, на морі і у повітрі. А ще головний злодій прагне зрозумілої мети, типу, ви знаєте, мені тут треба будувати курорт, приберіть, будь ласочка, з узбережжя ось ці всі курники. Тому, наприклад, мені насправді не дуже сподобалися огляди на кіно від Guardian і Telegraph, тому що вони такі кажуть: о, незрозуміло, чого хоче головний злодій, навіщо йому ця халупа? А все, що потрібно, це просто трішки погуглити про рив'єру реднеків. Тому добре, що у вас є я. Реднеки української селяни або селюки – це такий оригінальний американський термін, який описував сільських фермерів, які працювали на полях цілий день під сонцем. Їхні шиї згорали і ставали яскраво червоними. Ред червоний, нек шия, разом реднек. Фраза прилипла. Міжсезоння вони, як і всі нормальні люди, вимагали що? Вимагали відпочинку. Тобто душа потребує свята, бажано на природі, бажано мати при цьому споріднену компанію, щоб на фразу «Ти мене поважаєш?» тобі відповідали категорично і рішуче «так».
Реднеки із Міссісіпі, з Луїзіани, з Алабами, з Грузії, це я так жартую, потягнулись на береги Флориди, на яскраво білий пісочок і неймовірного бірюзового кольору океан. Спочатку фермери будували на узбережжі курнички, хлівчики, такі тимчасові споруди, які були розраховані на сезонний тимчасовий відпочинок. Проте після того, як місцевість стала культовою, а до реднеків вже перерахованих штатів прийшли економічне зростання і гроші, на місці хлівчиків прийшла сучасна забудова. І сьогодні будиночок в рив'єрі реднеків коштує, як ви думаєте, скільки? В середньому три з половиною мільйона доларів. Квартиру, або вони тут ще називають апартаменти, можна придбати за півтора теж мільйона доларів. І саме в рив'єру реднеків переїхав рімейк фільму «Придорожній заклад», оригінал якого був хітом прокату тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Тому так, з мотивацією головного поганця все дуже добре. Вона є і багатьом вона буде дуже зрозумілою.
Час тобі додому, Далтоне. Тебе тут не було. Я знищив все.
Іди. Ти маєш піти.
До недоліків я б віднесла проміжну кінцівку фільму, тому що з фіналом все якраз дуже добре. Чому нас вчить Елвуд Далтон в самому кінці фільму? Ну ось, на мій погляд, він вчить нас захищати слабких, допомагати тим, хто в біді, намагатися уникати бійок, думати головою і постійно боротися зі своїми внутрішніми демонами.
Оце і усе? Ти так просто, просто поїдеш у захід сонця?
Усі вестерни закінчуються саме цим.
Ні, не усі. Іноді герой вирішує лишитись і оселяється на власному ранчо.
Не думаю, що в цій історії я герой, Чарлі.
Чому вчить нас Чарлі? В першу чергу вона вчить людяності, залишатися людиною навіть тоді, коли твоє життя на межі злиднів. Знаєте, дуже важко жити в бідності і при цьому ще залишатися людиною, мати співчуття до ближнього, чесно займатися своєю справою, не красти, не вбивати і не бажати. Це реально неймовірно важко. Проте, як каже нам придорожній заклад, вам обов'язково за це воздасться. Навіть якщо тим, хто воздає, буде колишній боєць ю еф сі.
Що ж, нехай ти не герой, але й не злочинець. Пам'ятай про це!
Yeah, cold wind blows and I pick up speed. My whip goes fast 'cause my dollar green. This feeling keeps chasing, keep following me. And I can't seem to shake it. I can't seem to shake it, no. Oh no.